У номінації «Народний благодійник» стали Рівненський міський палац дітей та молоді, Фонд батьківської допомоги «Кроха», місто Донецьк і Андрій Куксенко, керівник громадської спілки «Християнський соціальний центр «Новий час», місто Київ. Для нагородження лауреатів і переможців конкурсу у номінації «Народний благодійник». Ну, а ми вже відчули, що це дійсно народний. Я би зараз сказав, глибоко народний благодійник, судячи по оваціях. Та для вручення призу «Янгел добра» ми запрошуємо Олександра Максимчука, голову оргкомітету конкурсу, президента Асоціації благодійників України.
Дякую. Ну, я вийшов з папірцем, тому що це дійсно дуже серйозна номінація. Вона введена декілька років тому нашою асоціацією. Номінація, в якій і висунення, і вибір роблять дійсно люди з народу. Цього року ми 26 лютого на офіційному сайті почали голосування. 14 претендентів, 76 тисяч 629 користувачів голосували. Дійсно, результати, ну, от якщо взяти в тисячах, Рівенський міський палац дітей та молоді і їхня акція «Добро на Різдво», у них 9093 голоси. Фонд «Кроха», який минулого року номінувався, це 10 тисяч 148 чоловік. І переможець, який дійсно, ми його сьогодні вітаємо, це Андрій Куксенко, керівник громадської спілки «Новий час», 26 тисяч 237 голосів. І я хотів би спочатку, може, Рівне нагородити, так?
Дійсно, друзі, я хочу наголосити, що якщо переможців у попередніх номінаціях визначала конкурсна комісія конкурсу, безумовно, дуже об'єктивна і професійна, то тут, у цій останній номінації «Народний благодійник», ви переможців і лауреатів визначали ви шляхом голосування у мережі інтернет. Тому я оголошую, що третє місце в номінації «Народний благодійник» зайняла Рівненський міський палац дітей та молоді.
Друге місце в номінації «Народний благодійник» зайняв фонд батьківської допомоги «Кроха», місто Донецьк. Ну і ви знаєте, в мене тут в сценарії так і написано. До речі, хочу відзначити вас, шановні друзі, ви дуже точно знаєте сценарій, тому що там, де написано аплодисменти, там ви дійсно чините аплодисменти. А отут буде написано, що бурхливі аплодисменти, переходящі в овації, ви їх скажете, коли я оголошу, що перше місце в номінації «Народний благодійник» став Андрій Куксенко, керівник громадської спілки Християнський соціальний центр «Новий час». Просимо.
Спасибо. Меня зовут Андрей, мне 38 лет, я коренной киевлянин. И когда мне было 19 лет, я прочитал такие слова в Библии. «Так да светит свет ваш перед людьми, чтобы люди, видя ваши добрые дела, прославляли Отца Небесного». Вы знаете, я очень верю, что христианство – это не абстракция. И каждый человек, который действительно верит в Бога, он не просто будет, а он вынужден будет делать добро. И вы знаете, у меня есть простая мечта. Простая очень мечта, которая стала моей жизненной целью. Я бы очень хотел помочь, чтобы в нашей стране, ну, наверное, за период моей жизни бы появилось 100 тысяч таких же людей, как я. Вот на этой статуэтке есть такие вот штучки, я не знаю, как правильно назвать, но я хочу их сегодня назвать. Нам удалось, не мне, потому что это не моя номинация на самом деле, я все, что делаю, помогаю просто людям помочь, помогаю им реализовать их мечты. Поэтому я скажу, это учебный проект «Анатомия брака», учебный проект «Правила денег», Институт пенсионеров, Всеукраинский фонд «Антивирус», Международный лингвистический клуб и так далее, и так далее, и так далее. Сегодня это уже, ну, более 30 проектов, но до 100 тысяч осталось немного. Поэтому будем трудиться. Спасибо.
Для завершального слова та підведення підсумків нашого конкурсу надаємо слово Олександру Максимчуку, голові оргкомітету конкурсу, президенту Асоціації благодійників України.
Дякую, пане Володимир. Ну, перш за все, я хотів би всіх привітати лауреатів, переможців, присутніх тут, тому що сьогодні дійсно ми дуже хвилювалися, я про це говорив, ми дуже хвилювалися, як пройде сьогоднішній захід, скільки буде людей, але ви бачили, що дійсно людей доброї волі дуже багато. Ми обговорювали в кулуарах і до сьогоднішнього дня з багатьма нашими колегами, що ж має зараз бути з благодійністю, з волонтерством. Я думаю, з нею буде все добре і ми маємо дуже великий новий поштовх. Я хотів би подякувати Пану Володимиру, чудовому ведучому, людині, яка відпрацювала, ну, слово «відпрацювала» – це неправильне слово, він пережив цей Майдан, це один з ведучих Майдану. Дуже вам дякую. Хотів би подякувати всім нашим партнерам. Крім засновника Асоціації благодійників України, нашим надійним постійним партнером є Міжнародний благодійний фонд «Україна 3000». Цього року ми так само мали гарного партнера, це фонд Константина Кондакова, який надав фінансову допомогу, організаційну допомогу. Я хотів би подякувати Національному культурно-мистецькому музейному комплексу «Мистецький арсенал», який нам надав це чудове приміщення, який дійсно нас підтримує. Фонд «Мистецького арсеналу» є членом нашої асоціації. Наші надійні партнери інформаційні, організаційні – це Національна рада з питань телебачення і радіомовлення, дякую представникам, Державний комітет з питань телебачення і радіомовлення, Українська торгово-промислова конфедерація. Інформаційними партнерами цього року були Громадський простір, Вікімедіа Україна, інформагентство «Страйк», Європейський вибір, Мистецька агенція «Територія А» і портал «Нова Україна». Я сподіваюся, що все пройшло добре, і я думаю, що в найближчий час ми оголосимо наступний конкурс «Благодійна Україна». А зараз хотів би передати слово ще Володимиру. Дякую всім.
Дякую, Олександре. Дякую, друзі, дякую, шановні герої-благодійники. Дякую, добродії. Я нагадую, що в чисельних українських традиційних формах звертання один до одного є це особливе, шанобливе слово «добродію». У великого нашого поета Василя Симоненка є один з прекрасних віршів про добро. Я не буду вам всього читати, він довгий, але суть його така, що вони, будучи молодими студентами, десь заблукали у степу, а у їхнього побратима Миколи було день народження. І Василь Симоненко говорить, що ми тут заблукали в голому степу, тут тільки якась одна степова дорога. І ця дорога, мабуть, веде до Господа Бога, а від нього вина не жди, день народження. І тут дівчата, студентки назбирали для цього Миколи оберемок, якусь миску суниць. І от він закінчує цей вірш таким чином, що цей Микола шепотів від збентеженості: браття, був Микола від щастя п'яним, від хмільного людського добра. Так закінчується цей вірш.
Але це говорить, що добро – це сутність людини, це її обов'язок перед Господом Богом і перед своєю великою нацією, перед своїм великим українським народом.